Всім добрий день, шановне панство! З вами знову Еля Вишивалка і мій наступний рукодільний тиждень. Будемо казати рукодільний, бо ніхто не знає, куди мене далі що заведе. Саме найперше, що я буду на цьому тижні вишивати, це буде моя мапа України. В грі Монополія, в якій я приймаю участь і буду далі приймати, бо я неймовірно задоволена цією грою. Якщо комусь треба, я можу знову розказати правила. Пишіть. От, і випав мені червоний колір, і це, слава Богу, моя мапа України. В червоному кольорі вона стоїть. Залишилось мені до Нового року довишивати 5 областей. Зараз я відкрила отаку свою організацію, сюди трошки не поміщається ще деякий бісер. От, і побачила, що тут в мене лежить Автономна Республіка Крим і в мене лежить Запорізька область. Мені треба для наступного кидання кубіку, мені треба вишити 1000. І я щось так дивлюся на Автономну Республіку Крим, і мені здається, що там може бути навіть 1000. Так як в мене залишається ще 5 областей, а в запасі в мене що в нас? Жовтень та листопад і грудень 3 місяці. Угу. Тож я, в принципі, можу за жовтень вишити спокійно одну область і сильно не переживати по цьому питанню. Та я подивлюся, якщо все ж таки не вистачає до 1000, може я навіть зараз, поки буду монтувати відео попереднє, яке ви вже побачите, порахую ці всі бісеринки, щоб трошечки собі розуміти, що я можу в цьому житті собі дозволити, скажімо так. Тож, Автономна Республіка Крим та Запорізька область. Далі, як воно станеться, я не знаю. Складаємо це все сюди. Наступне питання в тому, що середа в нас існує, а в середу я вишиваю власні дизайни. Так як скоро Новий рік, вишиваємо ми далі ялинку. Зараз трошки ось так. Ось. Я не можу вам сказати, ну, точніше, ні, я все ж таки можу вам сказати, так як в мене ось тут заправлених дві ниточки і дві голочки, то я буду продовжувати оце повторення, а далі, скоріш за все, що буду відмічати наступні віконечка хардангеру.
Мені ще залишається два рівня хардангеру. Єдине, що, я вирішила, що їх буде тут 5. Так, для мене, мені подобається цифра 5, <laughs> їх буде тут 5. Єдине, що, скоріш за все, що я буду вже відмовлятися від, це ж у нас четверті, ну, нюрги, по-моєму, да, по-моєму, четверті нюрги. Мені не вистачає вже розміру. От, скоріш за все, що я буду це все шукати якусь раму і перематувати на раму, бо переставити п'яльця я не зможу. Ось тут вже в зірці є бісеринка, тут є бісеринки, я не хочу їх пошкодити. От. Тому я перемотаю, скоріш за все, що на раму, і буду вже продовжувати працювати на рамі. В принципі, я йду приблизно по своєму розкладу, тобто я бачу, що я поки що встигаю, аби не забути, аби не перестати його вишивати. Тож, ось так на даний час вона виглядає. Чекайте через пару секунд, хвилин, там скільки в мене нападе натхнення, як вона просунулася за цей тиждень. Наступне, що це мої хеллоуінські фігурки. Я анонсувала і розказала про них в минулому відео. От, на цьому тижні я буду їх починати робити, щоб, іще раз повторюю, встигнути до Хеллоуіну. Хочу встигнути до Хеллоуіну, бо хочу їх бачити. От, що я можу сказати на даний час? Я вже придбала на них бісер, з'їздила в фізичний магазин терміново, от, бо мені тут горіло, я сильно хотіла прямо зараз їх придбати. Я робила заміни. Ці фігурки мають повторювані кольори. Це ось тут сірий в тіні, ось тут сірий в тіні, і ось тут вони одинакові. От. Помаранчеві ось тут в гарбузах і ось тут в гарбузі теж одинакові. Трошки синьо, ну, блакитного тут і блакитного тут вони теж трошки повторювалися. Тому я повністю вирішила їх зібрати в одну кубку, тобто тут буде квіточка не настільки насичена, як по фотографії. Причому це фотографія не відшиву, це фотографія з програми. От, сірий я теж, по-моєму, весь замінила, не пам'ятаю. Ну, тобто, одинаковий він повністю геть одинаковий.
Я замінила серйозно помаранчеві кольори. Я відмовилася від яскраво-жовтого, бо коли я побачила його в реальності, ну він сильно був яскраво-жовтий. І я не вважаю, що для гарбуза це доречно. Плюс я взяла конкретно-конкретно матовий такий бісер, тобто я експериментнула і будемо дивитися, до чого я прийшла, чесно кажу. От, тому в мене заміни будуть в бісері. Потім я вже трошечки конкретніше підпишу, які саме тут були заміни. І вже в кінці тижня вам розкажу, як воно все буде відбуватися. Скоріше за все, що я почну з гарбузів. От мені вони дуже подобаються, дуже яскраві, дуже класні. Хоч я, коли я щось витворяю, скажу так, я намагаюся все ж таки відійти в осінній тематиці від гарбузів. Для мене це сильно вже якась трошки заїжджена тема. Але ця фігурка мені дуже зайшла, і я б її хотіла вишити. Якби б я б малювала б самостійно якусь схему, мабуть, я б обрала би щось інше. От. Ну, це таке. Мені вони зайшли, вони прикольні, вони будуть класно прикрашати в мене поличку біля телевізора в вітальні. Тож, план на цей тиждень, в принципі, я показала. Я думаю, що ніяких інших нових робіт не додасться, бо кількість велика. Це буде нові старти в монополії. Тож я закінчу там з жовтим кольором, кину кубики і подивимося, що там в мене вийде. Я додам нові старти і буду потрошку їх вишивати, бо там трошечки навіть час піджимає. Це дві ці роботи трошки більше 3000, тому мені треба ще встигнути до початку свята. А може навіть і раніше, щоб вони встигли ще постояти. Хоча я вам хочу сказати, я спокійно до грудня буду тримати їх на полиці, хай стоять, а вже в грудні я поміняю на новорічні прикраси. Не перемикайтесь, чекайте звіту за весь тиждень. Ну що, шановне панство, ось я до вас зі звітом за цей тиждень. Пізненько, я сьогодні випущу відео дуже пізно. От. Я буду потім пояснювати, чому так пізно відео буде випускатися. Зараз я вже записую, поруч сидить моя маленька дитинка, бо я, ну, реально, я трошки не встигала. Тому, якщо будуть якісь звуки, які не зможу я потім затерти, ви мене дуже-дуже сильно вибачайте, але як воно є, так і є.
Саме найперше хочу показати, що я все ж таки вишила на мапі України Крим. Я дуже собою пишаюся, мені дуже подобається, який має вигляд ця автономна республіка. От, тут у нас 1009 бісеринок. Що можу сказати? Цей тиждень в мене просто мега бісерний. І, по-моєму, якщо я не помиляюся, жодного хрестика я на цьому тижні не вишивала. Загалом в мене по бісеринкам вийшло дуже така класна цифра 4600. А тепер будемо далі розповідати, що я все ж таки робила. Чому я кажу, що, по-моєму, не вишивала жодного хрестика, бо я, чесно кажучи, не пам'ятаю, чи було на ялинці тут хоч один хрестик. Я трошечки зараз підімлю, бо, як ви бачите, я переп'ялила ялинку. Я вже маю нарешті повну її висоту. Ось буде кінець. Може, як варіант, що я трошки тут якийсь стовбур ще довишиваю, але поки що я не придумала, що саме я хочу тут зробити. <clears throat> Попрацювала на цьому тижні я на ній достатньо і навіть трошки більше, ніж, в принципі, заплановувалося. Я повністю закрила оці ялиночки маленькі. Ось. Я пододавала невеличкі гілочки бекстічем ось тут. Вирішила все ж таки додати, ну, позакривати пусті місця. Пододавала бісер ось навколо цих віконечок. Хотіла продовжити оцей ряд такий теж гарний з бісером, але трошечки вирішила переключитися. Закрила повністю, ну, тобто намалювала повні обриси вже всієї ялинки і почала потрошку вишивати ці віконечка, бо, в принципі, з одного боку я хочу продублювати певним чином, ну, трошки оці ряди, от, знизу, але може бути якісь, або я зовсім геть зміню, або я додам якісь інші детальки. Тобто вони будуть похожі на верхні ряди. Поки не знаю. Будемо далі працювати. В мене ще є час до новорічних свят, тому я дуже пишаюся тим, як просувається ця ялинка. Залишилося, в принципі, небагацько. От. Далі, що я вам хочу показати? Я хочу вам показати два класних, крутих ФІНІШІ. І тут у нас залітають в нашу коморку оце щастя. Так, я подіставала, в принципі, я казала, що в самих наборах, окрім дерев'яшок і схеми, нічого не було. Ось одна вишита фігурка.
І ось залітає в кадр інша вишита фігурка. Я поки що не приклеювала ще заднік, бо <clears throat> сьогодні вранці я зрозуміла, що мені буде сором соромицький виходити до вас на зв'язочок з пів невишитим <laughs> привидом. Тому я сиділа в дуже-дуже шустрому темпі, вирішила довишивати все ж таки ці фігурки цього привида, бо гарбузики були вже давно, ну як давно, на цьому тижні вони були вишиті, але давненько, ще до ялинки вони були вишиті. От, а привид щось трошечки в мене застряг, точніше як, він не застряг, але не встигла трошки, тому дошивала сьогодні. І ось трошки є чим тепер похвастатись. Так, що я можу сказати? Дивимося. В цій фігурці я заміняла помаранчеві кольори. Я відмовилася від яскраво-жовтого. Тут, ось тут мав би бути яскраво-жовтий. Додала матовий бісер трошки ось тут. І зсунула на один колір, темніше зробила. От. Тож виходить, що вони в мене темніші, ніж були заявлені по самій схемі. Що я можу ще сказати? Як мені сказали, що тут ось цей колір 83 112, він якийсь там чи дорогий, чи недорогий, не знаю, я не включилася сильно. Але він мене трошки розчарував. Він знаходиться ось тут в гілочках, ну, в хвостиках, гілочках, як це правильніше сказати. Ось він. Ось він. Я, чесно кажучи, мабуть, замінила б його на якийсь більш зеленкувастий, ніж болотний. Не знаю, я вже зрозуміла це тоді, коли я почала вишивати, щось мені трошечки не зайшло. Але, як я вже казала не один раз, я терпіти не можу щось перероблювати, перевишивати, розпускати. І якщо це прямо не настільки проблематично, то я це залишу. Якщо все ж таки це прямо капець-капець як не варіант, тому тоді я вже себе пересилю і буду розпарювати і перероблювати. Тому я просто кажу про свою думку, що я б наступного разу, або якби просто вишивала, я б порадила би замінити цей бісер, тим паче, якщо кажуть, що він ще й дорожчий, ніж звичайний пресіоза.
Щодо привида. Привид у нас теж був замінений помаранчевий бісер. Я зробила темніше, знову ж таки нагадую. Плюс виходить, що я тут знайшла помилку. Помилка знаходиться в синіх кольорах. Номер оцього, як він підписаний, яскраво-блакитний, і номер оцього темно-синього, вони переплутані місцями. Тож, виходить, що на цій позначці і оцим світло-блакитним стає 03134, а 33210 це якраз є темно-синій. Прошу зауважити, хто буде це вишивати, захоче таку фігурку. В принципі, коли ти розкладаєш бісер і дивишся на свою палітру, ти зможеш зрозуміти, що кольори трошки переплутані. Я спочатку була трошки дезорієнтована, мені чогось здалося, що цей темно-синій бісер в принципі прийняли за самий світлий синій бісер. Але потім я почала вже і думаю, так, я собі обрала інші кольори, буду, значить, вишивати так, як я собі обрала. Та сьогодні я вранці все ж таки вирішила перепровірити, і та просто вийшло, що переплутали кольори цих бісерів. Може, не знаю, може хтось, хоча, ні, просто переплутали номери. От і все, це невеличка проблема. Загалом я дуже задоволена цими двома роботками. Що я можу сказати? Ось я використовувала, тут в мене на 11 ячеєчок, кожна фігурка по 12 кольорів. Вони достатньо мають контрастні різні кольори, тому одну ячейку можна використовувати для двох кольорів. От я показую, як воно в мене все тут складене. Я використала отут, позаду приклеїла цей магнітик, щоб голочка зберігалася. Що я хотіла вам ще, шановне панство, розказати. Свої сурові окупаційні місяці у нас з магазинів позникала велика кількість всяких різних рукодільних витратників і не було білої нитки для бісеру. Тому я тоді ще в Херсоні придбала отаку чорну нитку для бісеру. Я, чесно кажучи, вже зірвала з неї етикетку, я не скажу чітко, що це за нитка. В принципі, в роботі вона мені сподобалась. Але ви ж розумієте, що чорну нитку це дуже специфічно, і ти її не використаєш повністю скрізь, де ти б захотів би. Та на цих фігурках я зрозуміла, що, блін, ну, ребята, це Halloween, це, ну, буде більш-менш доречно. І мені подобається той результат, який вийшов. Тобто вона дала такий підтон позаду чорний. Ось як виглядає мій Зад, виворіт. Ось, тому я використовувала тут чорну нитку. Це серйозно видно ось тут в гарбузах, коли ми балакаємо про матовий напівпрозорий оцей бісер. І чорна нитка додала йому ще більшої темряви, скажімо так. Тому ось тут, де коричневий, він трошечки-трошечки збігся. Але я не бачу в цьому величезної такої проблеми. Мені все подобається. Тож, я зараз, поки буду монтувати вам це відео, поки буду вирізати, різати і склеювати, скажімо так, сьогодні таке трошки сумбурне відео виходить, я поприклеюю ці задніки і, може, якраз ще й підзнімлю, як я це роблю. Величезна, величезна вам дяка за увагу, величезна вам дяка за активність, за підписки, за коментарі, за лайки. Ви мені дуже-дуже цінні. Я бажаю вам тихих ночей, здорового сну і до зустрічі в нових випусках!